Плануєте зустрічати Новий рік у Карпатах чи на узбережжі Чорного моря? Можете купувати квитки. Укрзалізниця відкрила попередній продаж залізничних квитків на передноворічний період. 13 листопада відкрили попередній продаж квитків на 27 грудня, а 14 листопада – на 28 грудня. 15 листопада стартує попередній продаж залізничних квитків на 29 грудня. І в залізничних касах, і в мережі інтернет він розпочнеться о 8 годині ранку. За інформацією офіційного сайту Укрзалізниці, придбати квитки на ці дати можна до різних курортних центрів з усіх регіонів України. Наші журналісти перевірили цю інформацію і спробували замовити квиток за допомогою онлайн-резервування. І справді, наприклад, з Олександрії до Одеси на 27 грудня квиток замовити можна. У разі необхідності у дні масового виїзду пасажирів залізничники готові призначити додаткові рейси у найпопулярніших напрямках. Окрім того, у період передноворічних свят з 25 до 30 грудня залізничні квитки традиційно подорожчають. Вартість проїзду зросте на 15-40 гривень у порівнянні з попереднім періодом. Але вже 31 грудня купити залізничні квитки можна буде значно дешевше. Їх вартість зменшиться на цілих 30%. Таким чином, у переддень Нового року за залізничний квиток, у залежності від класу поїзда та типу вагона, доведеться заплатити на 40-60 гривень менше. Таке здешевлення залізничних квитків триватиме лише один день, і вже 1 січня звична ціна на квитки повернеться.